На базі понад півсотні закладів освіти у другу зміну запрацювали 39 ігрових, 4 спортивно-розважальні, 1 туристичний та 13 освітніх просторів. У пришкільних таборах створені безпечні умови для перебування дітей. Відвідувати майданчики діти можуть лише з письмового дозволу батьків.
Для нас дуже важливо, щоб ми влітку могли оздоровити дітей в наших і шкільних таборах, і позаміському таборі. І зараз у нас зроблено 121 школа, де проходять у нас і відпочинок, і знайомства, і різні підготовки до нового навчального року наші діти. Ми зробили 5 таких змін. Перша зміна була 6 тисяч дітей. Зараз теж вже 2 тисячі дітей у нас ходять в ці зміни. Через лагерь у нас сонячний пройде 5 змін, це 1000 дітей. Всі, хто бажають, діти, батьки, ми їм створюємо всі умови, щоб вони могли відпочити в наших пришкольних таборах.
У Покровському районі у другу зміну на базі 7 навчальних закладів організовано роботу майданчиків. У 125-й гімназії сформовано 8 різновікових груп.
151 дитина нашого закладу, а також закладів мікрорайону Зарічний відвідує наш майданчик, який носить характер пізнавально-розважальний. Щодня нам пропонують свою допомогу, щоб розважити і чогось навчити дітей. Також позашкільні заклади нашого району. Дуже багато локацій – спортивні, ігрові, танцювальні, розважальні, ритмічні, тобто на будь-який смак.
Активно відпочити, поспілкуватися з однолітками, провести час з користю. Усе це можливо завдяки залученню до роботи майданчика креативних педагогів гімназії. Щодня для дітей організовано цікаві та пізнавальні заходи, ігри на свіжому повітрі, вивчення IT-програм, запропонованих викладачами комп'ютерної академії та цифрового освітнього центру ЮНІСЕФ.
Мені дуже подобається в моєму шкільному майданчику. Наша вчителька Галина Володимирівна робить нам дуже багато естафет. Ми вчора ходили в школу міліції, там робили фотографії, в нас була екскурсія, ми вчили правила дорожнього руху. В нас в лагері дуже цікаво, мені він дуже подобається, мої однокласники в захваті від нього.
Друга зміна триватиме до 28 червня на понад півсотні дитячих майданчиків при закладах освіти. А упродовж всього літа майже 10 тисяч школярів відвідають 203 спортивні, навчально-ігрові та інші майданчики. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.